Працівника мобілізували 16 березня 2025 року. Перше. З яким кодом відобразити в додатку першому зарплатної звітності компенсацію відпустки мобілізованому працівнику по заяві? Тут все просто. Так само, як і компенсація відпустки при звільненні, так само і компенсація відпустки мобілізованому, це є заробітною платою з точки зору додатку першого по ЄСВ. Тобто це не відпустка, тільки відпустку, яку гуляє працівник, ми відображаємо з типом нарахування 10, а компенсацію відпустки ми відображаємо як звичайну заробітну плату, тобто там буде код особи 1, без типу нарахувань, разом із зарплатою за березень. Друге питання. Чи включається в розрахунок середньої заробітної плати для критичності компенсація відпускних мобілізованому працівнику по заяві? Так, включається, оскільки ви цю компенсацію відобразите в D1 як звичайну заробітну плату. Ця заробітна плата перейде в рядок перший, відповідно, податкового розрахунку титульної частини, і вона буде врахована для критичності як середньої по підприємству, так і якщо, відповідно, цей працівник, можливо, був заброньований до мобілізації, так і його зарплати як заброньованого за цей період.